Привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Погода не зовсім сприятлива, але машин багато, машинок багато в наявності, машинок багато їде до нас знову ж таки з Європи і Швейцарії, тому часу чекати немає. У продаж поступає ось такий заряжений, крутезний. Реально мені він дуже подобається, хоча він в бордовому кольорі, але він реально дуже гарний і такий, ну, можна сказати, машинка-дзвоник. Реально це RENAULT MEGANE свіжопригнаний із Європи з пробігом 245 тисяч кілометрів, без пробігу по Україні, вже розмитнений, сертифікований. І зараз я знімаю прямо зараз знімаю вам його на відеоогляд. Він поступає у продаж. Ціна такого автомобіля 7950 доларів з сертифікатом. Він не має взагалі ніяких підфарбувань по кузову. Якщо не помиляюся, єдине косметичне підфарбування – це підлакування ось цієї дверочки. Я вам зараз пройдусь все товщиноміром і також покажу. Листочок припав, легенько заберемо його. Автомобільчик в гарному темно-бордовому кольорі, друзі. Припав дощик, тому не зможу вам показати так ідеально його, але повірте мені, хто бачив його фотографії, можливо, в групах, хто бачив взагалі цей автомобіль, ну, де я закидав його там, чи на Авторія, ми ще не закидали, але буде автомобіль також, чи в групах Viber, Telegram обов'язково підписуйтесь, є цей автомобіль, подивіться на його фотографії, і ви зрозумієте, що автомобіль реально в ідеальному стані, він не має абсолютно ніяких там подряпин, ніяких м'ятин, нічого подібного. Є незначні дуже ось такі дрібні сколи, там, наприклад, що характерно, в принципі, на автомобілі, на бампері, чи там на капоті передньому, дуже незначні, не характерні навіть, а характерні, <laughs> точніше, перепрошую, сколи. Для автомобіля з пробігом 200, можна сказати, 20 округлим, 50 тисяч кілометрів, це є повністю нормально, тому що автомобіль їздив по європейських дорогах і як би там не було, автобами, все таке, і камінчики стріляють, і виходить сколи. Тому на це уваги ми звертати не будемо, але загалом ось такий крутезний RENAULT MEGANE, хто для себе шукає, він поступає у продаж. І тому буду вам про нього зараз розказувати. Отже, це 2010 рік випуску автомобіля, чистий 2010 рік випуску. Автомобіль вже розмитнений і сертифікований, тобто повністю готовий до постановки на український облік. Тут стоїть 1,5 дизельний двигун К9К, стандартний, народний, всіма улюблений. Розхід даного автомобіля по місту насамперед, скажу вам, 5,5 літра. Може хтось повірить, може хтось не повірить, але я скажу реально так. 5,5 літра розхід такого автомобіля. Автомобіль має 245 тисяч рідного пробігу, без підфарбувань по кузову, єдине підлакування, я вам покажу його. А загалом все інше реально в крутій комплектації, на оригінальних дисках, на безключовому доступі, на панорамі з люком, на навігації. Навіть, я скажу так, 10-й рік випуску, і ви можете побачити, зараз фокусую, оригінальне лобове скло RENAULT. Реально класнючий автомобіль в темно-бордовому кольорі, розмитнений, сертифікований. Ну, для класного користування, наприклад, для повсякденних поїздок, для себе, для дружини, для сім'ї, це реально крутий автомобіль, тому що економний 5,5 літра, реально обслуговування в нього мінімальне, тому що всі Запчастини, наприклад, вони є в наявності в будь-якому магазині автозапчастин і реально вони дешеві. Ну, так, коротенько я вам розказав, тепер переходимо ми по самому автомобілю. Темно-бордовий колір, гарненький, чистенький, де-не-де є дуже незначні дрібні сколи. Так, я би вам показав зараз ближче, от, наприклад, ось таке. Дуже-дуже їх мало, ми їх не прокапували для того, аби вам показати всю характерну суть. Звичайно, після цього відео ми їх прокапаємо фарбою і їх видно майже не буде, і ніяка корозія, наприклад, не буде йти до автомобіля. До речі, ці автомобілі мені що подобається, що вони дуже стійкі до корозії, тому що це самі Renault, наприклад, в них є отакі оцинковані, можна сказати, кузова, вони оброблені. І реально, навіть якщо взяти царапнути автомобіль, от буде царапина, і автомобіль не буде такий, як би сказати, ржавіти. Тому що я не знаю, але реально якість. Хай хто б не казав, французькі автомобілі, але якісні. Тому що до корозії вони стійкі, навіть з холодних країн приганяють їх, і вони не мають ніякої корозії ні по кузову, ні по днищу. Це реально класно. Отже, оригінальні легкосплавні диски, резина Pirelli. Зараз я вам скажу, який. Ага, є ось. Не видно, ні, не видно тут. Зараз я вам покажу з цієї сторони, може буде видно рік. Так. Ага, є знизу, ось видно рік резини. 50-й тиждень 21-го року. Отже, резина, можна сказати, у нас, що 22-й рік. Протектор просто бомбезний, <laughs> можна на пів пальця. Супорта, дисочки, все гарненько, колодки в нормальному стані, бліни також в нормальному стані. Безключовий доступ у нас на дверці є. Тут знизу ми маємо пластикові накладочки, вони в гарному стані. Задні тормозні бліни вже можна було б і замінити, в принципі, хто купить собі замінить. Вони не коштують якісь там космічні гроші, це все бюджетне. Задній стопи чистенький, без запотівань, що ліва, що права сторона. Задні парктроніки ми маємо, передні парктронічки маємо, шильдики Megane, Renault, все це в наявності, фаркопчик з розеткою. Тут ми маємо також задній стоп, він в ідеальному стані. Недоліків по ньому немає, сірі гарнющі рейлінги і зверху панорамний дах з люком. Дуже мені подобається, що автомобіль має ось такі серебристі накладочки, тобто серебристі ручечки. От безключовий доступ вже спрацював. Серебристі такі рейлінги. Поєднання до бордового кольору, чорний панорамний дах. Це реально поєднання реально круте. Дуже гарно мені подобається. І що мені також подобається, от я показав вам, дивіться, у мене в кармані йде до автомобіля два ключики. Так? Коли я підійшов до нього, він не відкривається. Але ось тут, всередині ручечки, у нас стоять такі датчики. Це йде безключовий доступ. Раз, і автомобіль відкрився. Реально круто, тому що безключовий доступ <clears throat> йде на передніх дверях і на тих, і на тих. Тобто передні і задні двері безключовий доступ. Ось ці чорні датчики. Тільки ви запихаєте руку, відводите нашу ручечку, безключовий доступ спрацьовує. І зараз ми відходимо з ключиками в кармані. Автомобіль автоматично просигналізував і він закритий. Зараз немає як вам показати, але ну, або давайте навіть так. Зараз я вам вийму ключики. Ось два ключики до нашого автомобіля.
Я їх кладу сюди на нашу кону, десь тут зверху, акуратненько кладу. Підходжу з вами до нашого автомобіля. І, будь ласка, друзі, він закритий. Зараз ми знову ж таки беремо ключики, кладемо їх в карман. Ось сюди в кофту кладу, підходжу. І, будь ласка. Як би не казали, Renault 8 тисяч доларів, але функція класна. Відійшли, вже знову ж таки закрився. Класний автомобіль. Друзі, хто хоче для себе автомобіль на класній комплектації, бюджетний, з хорошою витратою палива, це реально той варіант, який вам буде до вподоби. Тут є кнопочка на безключовий, всередині є ці датчики, які спрацьовують. Реально класно. Тепер переходимо по салону. Ну а по салону також мені дуже все подобається. Тут 200, дверна карта, 250 тисяч кілометрів, вона просто ідеальна. Немає подряпин, немає потертостей, ніде не облізті кнопочки, ручка також в гарному стані. Все чистенько і все ідеально. Маємо сидіння на підігріві, переднє сидіння, що пасажира, що водія, воно на підігріві йде. Тут ми маємо управління фарами, управління освітленістю в салоні, вимикання, вмикання парктроніків, мультикермо, кермо шкіряне, ніхто його не фарбував, не перешивав, так як воно було, так і є. Зараз заведу, послухайте, як заводиться автомобіль. Завівся з півоберту, помилок ніяких не вибиває. Загорається зразу наша велика мультимедіа, максимальна, до речі, яка може бути в цих автомобілях. Я ось так віддалю. І показую вам. Дивіться, останній зафіксований розхід по місту 5,5 літра на 100 км. Реально круто. Наше кермо чистеньке, гарненьке, кнопочки не потерті на кермі ніде. Тут ми маємо двохзонний клімат-контроль. Вибираємо собі, наприклад, на свою сторону цю температуру, на іншу цю температуру. Є регулювання обдувами, є регулювання подачі повітря, тобто двохзонна кліма реально рішає, реально класно на те, що вона є в автомобілі. Тут ми маємо нашу мультимедію, трішки облізли кнопочки, це стандартна проблема всіх Renault. Щоб ви мали на увазі, не тільки нашого, не тільки там якогось іншого, це проблема всіх Renault. Наверх купуєте за 180 гривень ось такі наклеючки, клеїте наверх і все, просто нічого не буде видно. Наш автомобіль на старт-стопі, тобто, як ви зараз бачите, місце для ключа, воно пусте, ключики у мене в кармані, а автомобіль іде заведений, обороти на 900, так як і мають бути. Зараз ми раз, заглушили. Потрібно. Нажали, вижали щеплення, зараз я вижав, і знову ж таки заводимо. Реально це круто, тому що старт-стоп, він також рішає. Ключики можуть бути в кармані, можуть бути, наприклад, десь в сумочці, ви прийшли до автомобіля, нажимати, відкривати ключиком вам не потрібно. Ключі в кармані, автомобіль побачив, що підійшов власник з ключем, він відкрився. Сіли, нажали старт-стоп, завелись, все. Коробка передач шестиступенева. Перша передача, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Всі передачі включаються просто суперово. Задня передача піднімається ось так доверху, в бік і R. Все. Є парктронічки перед-зад. Це є наша така, як би сказати, наше керування ось цією навігацією. Ми можемо зараз нажимаємо це warning, це попередження, чи ви погоджуєтеся.
Так, ми нажимаємо, ну, погоджуйтесь з інструкціями автомобіля, ми нажимаємо Continue. Окей. І загорається навігація. Навігації України тут немає, потрібно перешивати, а навіть не перешивати. Я вам скажу ось так, робимо раз. Купуємо ось таку флешечку українською картою, адаптер. Тобто можна купити ось таку велику, але тут всередині, зараз я вийму і покажу. Тут всередині стоїть ось така малесенька флешечка. Купуємо велику або малу флешку з українськими картами, вставляємо ось, як воно правильно було, вставляємо сюди і все. І будуть у вас українська навігація з українськими картами, і можете їздити по цій навігації. Так, круїз-контроль, ліміт-контроль, ручник абсолютно в ідеальному стані, коробочка також в ідеальному стані. Тут підстаканничок маємо, тут є вихід на міні-джеки, прикурювач. Ну і що, в принципі, все. Ну і бардачок. Ось такий гарний стандартний. Сидіння пасажира в ідеальному стані, дверна карта пасажира також в ідеальному стані. Вся панелька чистесенька, без подряпин, без недоліків. По верхній частині ми маємо люк, він відкривається, він працює. Ось виїжджає, зразу ж таки закриваю, бо дощик іде. Шторка, вона відкривається, закривається, проблеми нема. Дзеркала на електриці з електроскладанням, з електрорегулюванням, 4 склопідйомнички, склопідйомнички регулюються, піднімаються, опускаються. По цьому також питань нема. Переходимо до задньої частини. Задня дверна карта. Показую, все в ідеалі. Задні сидіння абсолютно ідеальні. Панорамний дах на дві секції. Ну, я скажу вам, в Меганах це рішає також, тому що реально вигляд надає. Що зверху панорамний дах, він чорний виглядає, що зсередини так прозоро. Тому що реально ви купуєте автомобіль за 8 тисяч доларів і ви маєте в ньому реально безключовий доступ, класнючі диски, гарний візуальний вигляд, панорамний дах з люком, фаркопчик з розеткою, парктроніки перед-зад, класна комплектація. І в доповненні до цього всього ви маєте автомобіль з розходом палива 5,5 літра по місту і з дешевим обслуговуванням, і з хорошим надійним двигуном. Тут ми маємо там знизу якийсь донкрат, ключики, всяке таке. Шторки не було в автомобілі, її можна докупити, хто купить цей автомобіль, щоб ви мали на увазі. Це не є якась там грандіозна проблема. Коли вона є, ми її віддаємо. Ми їх не виймаємо. Завжди все по факту. Так, ця дверна карта. Також все в ідеалі, чистенько, гарненько. Заднє сидіння, задній ряд сидінь, криша, все це чистеньке, все гарненьке. Тут ми маємо підлокітничок ось такий. Можемо ставити кавучку або чайок. Так, ну і по передній частині тут все також в ідеалі. Дверна карта, як я вам і казав, ідеальна. Сидіння з підігрівчиком, сидіння пасажира і сидіння водія в класнючому стані, не просиджене, не проїжджене. На свій пробіг воно реально дуже збереглось. Єдине, що я вам ще покажу, це підкапотний простір. Лобове скло я вже вам наголошував, що воно в нас іде оригінальне. Оригінальне і, до речі, без сколів, без нічого. 250 пробігу, а машинка реально збереглась.
Підкапотний простір, друзі, новесеньке, все новеньке. Всі рідини в нормі. Двигунчик працює рівнесенько. Ось для дизельного двигуна він навіть, ну, абсолютно вібрації ніякої не дає, все чистенько. Тут акумулятор. Знизу ми маємо також все в ідеалі. Реально класний автомобіль, реально класний стан автомобіля, тому що, друзі, за 8 тисяч доларів, 7950 на старті ціна цього автомобіля. Ви купуєте автомобіль 2010 року випуску, передньоприводний, з надійним 1,5 дизельним двигуном К9К, який всі люблять, який всі хочуть. Механічна шестиступенева коробочка передач, яка невибаглива, з якою проблем у вас не буде. Автомобіль на класній комплектації з панорамним дахом, з люком, з парктроніками перед-зад, з фаркопчиком, на оригінальних дисках, з літньою гумою 22-го року. Реально в класному бордовому кольорі, тому що навіть мені, як хлопцеві, він реально дуже подобається. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів. Ми вас будемо чекати. Ага, і єдине, що я забув ще, хотів вам показати, це перевірка лакофарбового покриття. Давайте я вам бігом пробіжусь. Капот 134, 140, 107, 140, 110, 146, 120, 130, 95, 290, 290, 240, 260, 260, 260. Крило 180 і показую стієчку вам. 138, 119, 159, 200, 200. Задня кришечка багажника 136, 160, 130, 103, 103, 126, 126, 127, 139, 130, 120, 112, 113, 140, 126, 126, 127, 140, 119 і 129. Отже, що ж, автомобіль не фарбований. Єдине підлакування це було у нас дверки, якщо не помиляюсь. Ну, можливо, максимум це лаком напилили ще задню арочку зверху, поверху там чи понизу, не знаю, для того, щоб воно гарно виглядало візуально. А загалом автомобіль не фарбований в рідній фарбі, в гарному такому темно-бордовому кольорі. Мені дуже подобається, з гарною літньою гумою 22-го року. В класній комплектації. Тому, друзі, якщо вас цікавить таке авто, якщо ви хочете для себе хороший перевірений Renault Megane 3, тоді вам до нас. Ми вас чекаємо у нас на площадці в місті Радивилів, або є доставка по всій території України.